Бонжур! сьогодні ми поговоримо про відмінювання дієслів типу метре і вандре. Почнемо ми з дієслова метре. tu тюме, il me, nous mettons, vous mettez, il met. Ви бачите особливість цього дієслова. В однині. В нас одна «т», а в множині всюди в нас дві «т», так само, як і в інфінітиві цього дієслова. І за тим самим принципом відмінюються інші дієслова. Ви бачите, що вони всі в своїй основі мають дієслово метр, «адметр», визнавати щось, «кометр», робити, наприклад, кометра, зробити помилку. Компрометр, компрометувати, перметр дозволяти, прометр обіцяти, трансметр перевести щось кудись або передати якусь інформацію. Ну, давайте спробуємо за цим самим принципом провідмінювати дієслово адметра. Je Je, і наступне дієслово в нас починається з голосної: що відбудеться? Admet. J'admets. Mm uh -huh. Tu admets, il admet, nous, il nous admettons, vous admettez. Vous admettez. il admet. Il y a un il admet. J'admets, tu admets, il admet, nous admettons, vous admettez, il admet. В множині всюди в нас з'являється «з» на зв'язуванні. Наступне дієслово «кометре». je commets tu commets il commet nous commettons, vous commettez il commet Oui je commets tu commets il commet nous commettons, vous commettez il commet Et le permettre Je permets tu permets, il permet. Nous permettons, vous permettez, ils permettent. Très bien. Je permets, tu permets, il permet. Nous permettons, vous permettez, ils permettent. Promettre. Je promets, tu promets, il promet. Nous promettons, vous promettez, ils promettent. Très bien. Je promets. Tu promets, il promet, nous promettons, vous promettez, il promet. Ну, а тепер давайте вживемо ці дії слова в реченнях. Je te promets de finir ce travail avant de. Uh -huh. Je te promets de finir ce travail avant demain. Я тобі обіцяю закінчити цю роботу до завтрашнього дня. Il komet souvian dere candil par. Давайте звернемо увагу на вимову. Souvant", souvant". Тут зв'язування між артиклем і словом обов'язково зв'язування des erreurs. erure, і потім слово починається з голосної. Отже, воно читається як кантіль. Il, il commet souvent des erreurs quand il parle. Tu promet toujours d'arriver à l'heure, mais tu es toujours en retard. En retard. Tu promet toujours à mais tu es toujours en retard. Ти завжди обіцяєш приїхати вчасно, але ти завжди запізнюєшся. Ну, que це notre faute. Фот. Faut. Так. І тут ми маємо зв'язування. Nous admettons. Nous, admettons. Nous admettons que c'est notre faute» Ми визнаємо, що це наша помилка». «Mais vous admettez que ce n'est pas facile à comprendre. Uh -huh. Mais vous admettez, que ce Cette autorisation permet de voyager sans visa. Як прочитати оце слово? Voyager voyage sans visa. Угу. Cette autorisation permet de voyager sans visa. Цей дозвіл дозволяє подорожувати без візи. Vous permettez? Угу. Uh -huh. Vous permettez? Дуже корисний вираз. Коли ви щось хочете зробити, і хтось з вами в одному приміщенні, наприклад, ви хочете кудись пройти, і вам хтось заважає, ви можете сказати Ву пермете, або ви хочете відкрити віконце, а вам хтось заважає. Тобто, хтось щось вам заважає, і ви хочете щось зробити, ви кажете Ву пермете, або ви хочете, наприклад, допомогти людині. Ви можете сказати Ву пермете, я це за вас зроблю. «Si tu commets un crime, ils Сітю коме анкрім, «Si tu commets un crime, ils vont te balancer». якщо ти скоїш злочин, вони тебе здадуть, «Ils vont te balancer» – це видати когось, здати, і зверніть увагу, що після «si» ми кажемо: якщо ти скоїш злочин, в українській мові ми вживаємо майбутній час, у французькій мові після Сі вживається теперішній час. Si tu commets коме crime». Ільвон то балянсе. Ну, і давайте тепер подивимося на дієсло вандре продавати. Жеван, тюван, ільван, ну вандон. В ванде, ільванде. І ось це дієслова, які також відмінюються за цим самим принципом: Атандре, чекати entendre – чути. Зверніть увагу на вимову. Тут ми вимовляємо attendre, а тут у нас з'являється носове А. Entendre, descendre – спускатися, і rendre – Rendre – це дуже многозначне дієслово. Ми подивимося, які значення воно може мати трохи пізніше. Зараз просто вам треба знати, що це також дієслово, яке відмінюється за цим самим принципом. Подивіться, тут всюди ми маємо дієслова, які закінчуються на андра. «андр». Давайте спробуємо провідмінювати «атандр», Чекати. Жатанд. Ні. Жатан. Жатан. Угу. Жатан. Tu attends, il attend, nous attendons, vous attendez, ils attendent, ils attendent. Тому що в нас з'являється ми -de вимовляємо. Ils attendent. J'attends, tu attends, il attend, nous attendons, vous attendez, ils attendent. It became entendre. J'entends a... il entend, nous attendons, vous a... entendez, ils attendent. Mm-hmm. J'entends. Tu entends. Il entends. Nous entendons. Vous entendez, ils entendent. Disons descendre. Je descends, tu descends, ils descendent. Nous descendons, vous descendez, ils descendent. Très bien, je descends, tu descends, ils descendent. Nous descendons, vous descendez, ils descendent. І тепер rendre. Je rends, tu rends, il, rend, rend, mm -hmm. rend, rend, il rend, nous rendons, vous rendez, il rend. ronde. Je rends, tu rends, il rend, nous rendons, vous rendez, il rend. І тепер подивимося, як це вживається в реченнях. des fruits au marché. Très bien. Elle vend des fruits au marché. Вона продає фрукти на ринку. А тепер дивіться, в нас є дієслово слова «ровандра». «Вандра» – це продавати, а «ровандра» – це продати те, що ти колись купив. Ось вони продають свій будинок за хорошу ціну. Тобто вони спочатку його купили, а потім вони його якби перепродають. Ils revendent leur maison à bon prix. Très bien. Ils revendent leur maison à un bon prix. Tu revends tes meubles avant de déménager. Mm -hmm. Tu revends tes meubles avant de déménager. Je vais vous dire la parole revendre. Tu revends. Tu vas te couper et tu vas te faire des meubles et maintenant, tu vas te Nous descendons à la prochaine station. Prochaine. Nous descendons à la prochaine station. Ми виходимо. Взагалі, основне значення діє слова десантра це спускатися. Але воно також має значення виходити з транспорту. Ми виходимо на наступній зупинці. До речі, «avant de déménager» – це що означає? Uh, після переїзду. Tu entends cette musique? Tu entends cette musique? Tu entends cette musique? Ma grand-mère est très vieille. Elle entend très mal. Mm -hmm. Ma grand-mère est très vieille. Elle entend très mal. Moi, моя бабуся дуже старенька, вона погано чує. Pourquoi est-ce que vous attendez ici? Très bien. Pourquoi est-ce que vous attendez ici? Чому ви тут чекаєте? Il descend les escaliers lentement. Mhm. Mm Il descend, так? Descend. Il descend les escaliers lentement. Або Льон швидко, це я мала на увазі швидко, якщо вимовити, а взагалі вони спускаються по сходах повільно. І тепер ми познайомимося зі значенням дієслова gendre. Давайте спочатку вживемо його в правильній формі, а потім спробуємо перекласти це речення. rends le livre à la bibliothèque aujourd'hui. Uh -huh. Qu que ça veut dire? Я повернув книги в бібліотеку сьогодні. Угу. Я повертаю жов le лівре, à la бібліотека жор'ю. Отже, перше значення дієслова слова це повертати щось комусь або кудись те, що ви раніше вже брали vos vous -vous devoirs toujours à temps? тобто, ви що тут робите, яке тут значення? Виконувати обов'язки. Це не виконувати. Водувар це домашнє завдання, ви їх здаєте. Тобто, ну, якби, теж значення повертати, але ви їх раніше не брали, просто ви їх здаєте. От, якщо здавати якесь завдання, то це також буде рандро. Так здати контрольну, наприклад. Здати якийсь звіт. Це все буде раундра Здати домашку. Так. Тюмеран абсолюмон фо. Фу або фоль. Тюмеран absolument фу фоль. Чому я тут поставила фу або фоль? Тому що тюмеран ти мене робиш, якби. Фу, це божевільний, а фоль це божевільна. Жінка про себе скаже «tu me rends absolument folle» ти мене зводиш з ума, ти мене робиш божевільною». А чоловік про себе скаже «tu me rends absolument fou». От дієслово «rendre» вживається разом з прикметниками. Якщо ми кажемо, хтось мене робить або щось, наприклад, «ce livre me rend». Йрез ця книжка робить мене щасливою. Або це амбінс, це навколишнє середовище, ця атмосфера, це амбіанс, heureuse – це середовище робить мене щасливою. Ми маємо ще одне значення дієслова – людину, і потім якась якість, якийсь прикметник. nous rendons les clés au propriete ce soir. Au propriétaire. ce soir. Nous rendons les clés au propriétaire ce soir. Ми повертаємо знову ми маємо те саме значення, що і в першому реченні. Ми повертаємо ключі до власника сьогодні ввечері me rend uh, heureuse me rende donc ces paroles m'ennena ces paroles me rendent heureuse і тут те саме значення що в цьому реченні tu me rends absolument fou à «folle». fol твої слова роблять мене щасливою vous rendez visite au uh pangang -huh. угу ви коли наносите візит своїм батькам. Це усталений вираз rнde візіт à келькан» нанести візит комусь. Je le à à de В якій формі тут буде стояти дієслова? Je voudrais... Ah, je voudrais...

Va me rendre la dette. Très bien. Quand que tu vas me rendre la dette? Знову ми повертаємо щось, що колись брали. Ми брали гроші, зараз нам треба їх повернути. Рандр ля dette, повернути борг. Ну і давайте подивимося, порівняємо слова вандре і прандра. Нібито вони дуже схожі, на андра закінчуються, але в нас є відмінності у відмінюванні. Mm -hmm. В множині дієслово «вандра» зберігає де, а дієслово прандра цього де немає, хоча форми однини дуже-дуже схожі. Ну, можна сказати, однакові. Отже, якщо ми маємо дієслова, які відмінюються за типом «вандра», а це всі дієслова, які закінчуються на «андра», то ми зберігаємо, де у множині. Якщо ми маємо дієслова, які Мають в собі «прандра», а ви пам'ятаєте, це було компрандра, «апрандра». тобто це все дієслова, слова, які містять в собі дієслова прандра. Тоді mm -hmm. вони в множині букву Д не мають. Ось в чому їх відмінність. А в третій особі множини, ви бачите тут подвійну «н» і пен. Nous prenons toujours beaucoup de photos lors de nos voyages. Qu'est-ce que ça veut dire l'heure de nos voyages Pichas, c'est synonyme slovo pendant. Et zéte na citania. Nous prenons. C'est zouc E. Nous prenons. Nous prenons toujours beaucoup de photos lors de nos voyages. Je attends au café. У нас т, і потім слово починається з голосної. Що буде? Je, attends au, café. Je, attends, au café. Je attends au café. Я чекаю на тебе в кафе. Vous apprendez, vous apprendez depuis combien de temps? Так, у нас слово яке має prendre. Vous, vous apprenez? apprenez l'espagnol depuis combien de temps? Vous apprenez l'espagnol Ils entendent des au bureau. Rumeurs. Rumeurs, de, de rumeurs au bureau. Ils entendent des rumeurs au bureau. Ils sentent des Vous comprenez bien les règles de jeu? du jeu Du jeu. Mmh. Très bien. Vous comprenez bien les règles du jeu. Vous comprenez bien les règles du Nous revendons nos vieux meubles. меблі. Nous Ну, nos vieux meubles. Ми продаємо старі меблі. От подивіться, теж тут дуже цікаво, якщо б ми сказали Ну, наприклад, до віблі, це було б як ми продаємо. Ну, так, ми антиквари, чи хтось там, ми, ми професійно займаємося тим, що ми продаємо старі меблі. Це наша професія. А якщо ми ровандому нові меблі, то це зрозуміло, що це люди, які просто продають свої меблі. Тобто вони колись їх купили і зараз продають. Ель attend de bus depuis long. Угу. І в нас з'являється зв'язування Эль за танде. attendent le bus depuis longtemps. Вони довго чекають автобуса. І тепер ми повторимо ті дії слова, які в нас були раніше. Ви бачите у дужках дієслово, слова, яке вам потрібно вжити в правильній формі в цьому реченні. Це старий па. Je veux aller au cinéma. І ми можемо зробити тут зв'язування. Je veux aller au cinéma, mais il ne veut pas. Оце заперечення. Частка. «ne» «не», – це ne, «не», «не», а ne, ne veut pas, elle sav. Elles savent comment résoudre ce problème. Mais, disons, je sais, tu sais, il sait, nous savons, vous savez, elles oui. savent, ou ils savent. Nous nous connaissons. Nous nous connaissons très bien. Nous nous connaissons très bien. Le cours fin... finis le premier juin. Le cours finissent le premier juin. Finir це діє слово, правильне дієслово другої групи, а основною характеристикою дієслів другої групи є наявність у цього суфіксу is у множині. Ми кажемо je finis, tu finis, il finis, nous finissons, vous finissez, il finissent». Vous revenez quand? Très bien. Vous revenez quand? Messieurs viennent ce soir. Ni. Viennent. Messieurs viennent vienne ce soir. Dis-le venir. Je viens, tu viens, il vient. Nous venons. Vous venez, ils viennent. Il bon ils vont. Ils vont. au portugal se tete. Mm -hmm. Ми кажемо: je vais tu va il va, nous allons, vous allez il vont». Повторюйте відмінювання цих дієслів, тому що це дуже важливі дієслова. Euh, et vous, est-ce que vous pouvez m'aider, s'il vous plaît? Très bien. Tac, ne... <laughs> parler. Ils ne peuvent pas m'aider. Et vous, est-ce que vous pouvez m'aider, s'il vous plaît? Je fais le cours deux fois, par semaine. Et vous? Vous les faites combien de fois par semaine? А якщо ви хочете викинути це E, е, то це буде cement, не seman, а cmen par seman. D'accord? Тут в нас курс, не лі, а лі курс. Mm. Mm. les courses, ne l'eau à les courses. Je fais les courses deux fois par semaine et vous Vous les faites combien de fois par semaine. Fait. Vous faites. faites. Vous Це неправильна форма. Дуже рідкий виняток. Vous faites. Il faut du sport depuis l'enfance. L'enfance. Так, ah. а що яка тут форма буде? От, il... Okay. Il font. Це також неправильна форма Il fond du sport depuis l'enfance». Обов'язково вивчіть форми дієслова фер, тому що це одне з найважливіших дієслів французької мови. Воно вживається повсюди і в багатьох усталених виразах. Це одне з найважливіших дієслів. І combien de langues? Est-ce que vous savez parler Oui, très bien. Je sais parler trois langues, et vous, combien de langues est-ce que vous savez parler Я вмію нагадую, що savoir – це слово, яке передає не тільки знаю, але й вмію розмовляти на трьох мовах. На, euh, кількома мовами ви можете розмовляти. Це дієслово, яке відмінюється так само, як вenро. Ми кажемо il yen. Отже, il y a toujours, Ils tient toujours leur... l'eur promesse. Вони завжди тримають свої обіцянки. У nous, nous нас дієслово e» uh, Tu te s où? Très bien. Nous nous promenons dans ce parc et toi, tu te promènes où? Je vais à la plage et vous, vous allez où? Très bien. Je vais à la plage et vous, vous allez où? Je peux courir très vite. Et vous, vous les pouvez? Mm -hmm.